Діяльність робочої групи «Прозорість та підзвітність», організація харчування в закладах освіти Прикарпаття і проведення всеукраїнських змагань серед школярів на території області. Саме ці питання обговорили під час наради очільниці Івано-Франківської обласної військової адміністрації з головами районних державних адміністрацій, територіальних громад та керівниками структурних підрозділів ОВА. Усі деталі в сюжеті.
Прозорість та підзвітність. Робоча група під такою назвою на Прикарпатті з'явилася декілька місяців тому. Першим питанням на нараді в голови ОВА обговорили результати її діяльності. А це скасовані тендери у кількох громадах на понад сорок три мільйони гривень.
Що стосувалися благоустрою, ремонту адмінбудівель, закладів культури, придбання оргтехніки тощо. Натомість ці кошти були спрямовані на підтримку українського війська. І я хочу подякувати тут тим головам територіальних громад, які дослухалися до проз-, до пропозицій робочої групи, відмінили відповідні тендера і спрямували кошти на наше військо.
Уже в листопаді двадцять третього року громади загалом збільшили свої витрати для військових на вісімдесят один мільйон гривень. В Коломийській міській тергромаді було скасовано раніше оголошені тендери на понад вісім з половиною мільйонів гривень. В Яремчанській міській тергромаді скасовано раніше оголошені тендери, які не стосувалися фінансування військових потреб, на майже двадцять мільйонів гривень. У грудні двадцять третього року, враховуючи рекомендації Бурштинською громадою, як уже зазначалося, були скасовані резонансні тендерні закупівлі на будівництво оглядової вежі.
Реформа харчування у закладах освіти – ще одне питання на порядку денному наради.
Крім власне підготовки меню, підготовки пропаганди здорового харчування, з, з перехід до інших норм харчування, про що ми з вами займалися і робили попередні роки, ми зосередимося цього року на реформі харчоблоків, тому що нормальну їжу можна приготувати тільки в нормальних умовах.
Для цього в області працюватиме центр перепідготовки кухарів, а от оновлення самих харчоблоків – завдання керівництва громад.
Ми будемо мати цього року державну субвенцію. Ця субвенція достатньо велика, вона є півтора мільярда гривень на всю Україну. Ще розподілу по області немає, ми не знаємо, скільки є, але ми вже знаємо, що надійде до вас лист Міністерства освіти про те, що методика підготовки проєктів. Ті проекти будуть проходити через систему DREAMS, і ви повинні просто підготуватися для цього, щоб нормально подати ті матеріали в систему DREAMS.
А ще чиновники говорили про спорт і про всеукраїнські шкільні змагання пліч-опліч.
Четвертий етап буде проходити в травні місяці, якщо конкретніше з п'ятнадцятого по тридцяте травня, яке буде забезпечено управління спорту проведення даного заходу, в якому візьмуть участь переможці районних змагань. Попередньо Ми плануємо, що у фінальному етапі прийме участь сорок дві команди з усіх шести районів, з п'яти видів спорту, плюс по дві команди з волейболу і баскетболу, тому що там окремо дівчата і хлопці.
Наприкінці наради присутні обговорили основні напрямки діяльності Агенції регіонального розвитку та співпрацю з територіальними громадами на поточний рік.